Доброго ранку, діти! Раді вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Доброго ранку, малята! Діти, тему нашого заняття сьогодні ви дізнаєтесь, коли послухаєте вірш, який вам приготувала розумничка. Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. А прийду в дитячий сад, привітаюсь до малят. Єва, скажи, будь ласка, що ви будете сьогодні вивчати з дітками на занятті? Малята, а ви здогадались, про що піде розмова сьогодні на занятті? Вірно, про чарівні слова. І сьогодні хочу запропонувати дітям і тобі, розумничко, поговорити про ті чарівні слова, які ми почули у твоєму віршику. Ви згодні? Згадаймо ці чарівні слова, які були у віршику і у зверненні розумнички до мене. Це добрий ранок, добрий день. Скажи, будь ласка. Діти, а я вам також приготувала віршик. Ви його уважно слухайте і запам'ятовуйте всі чарівні слова, які ви почуєте в ньому. Сію дитині серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне, спасибі, вибач, тремтливе. Слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини. Щедро даруй те людям, дитино. Діти, які чарівні слова ви почули у віршику? Будь ласка, спасибі, вибач, доброго ранку. Малята, а я запам'ятала чарівне побажання світлої днини. Дітки, давайте повторимо ще раз, щоб краще запам'ятати це чарівне побажання світлої днини. Молодці! Діти, усі чарівні слова, які ми часто чуємо і промовляємо, називаються ввічливими словами. Повторіть: ввічливі слова. Молодці! Увічливих слів в українській мові дуже багато. Людей, які їх вживають, називають увічливими людьми. Ці люди завжди гостинні, приємні, лагідні. Давайте повторимо ще раз, як називають увічливих людей. Гостинні, приємні, лагідні. Молодці!
Запам'ятаймо ще деякі з увічливих слів. Наприклад, якщо ми хочемо до когось звернутись, то говоримо «Будьте ласкаві, дайте мені ляльку». Будьте ласкаві, дайте мені морозиво. Будьте ласкаві, дайте мені книжку. Діти, в Україні цей вираз часто вживають скорочено. Будь ласка, це теж буде правильно. Малята, давайте повторимо ще раз ці увічливі слова. Будьте ласкаві. Будь ласка. Молодці. Якщо люди прощаються одне з одним, то часто говорять «до зустрічі», «здорові були». Давайте повторимо ще раз ці нові словосполучення. До зустрічі. Здорові були. Молодці. А якщо люди хочуть запросити когось до себе на гостини, то як вони кажуть? Вірно, люди кажуть «запрошую на гостини». Повторюємо ще раз. Запрошую на гостини. Молодці. Діти, ви гарно працюєте. Всі ви вмієте вітатися та прощатися. Розумничка нагадує нам, що час уже відпочити. Проведімо рухливу хвилинку. До нашого автобуса метелик залетів. Бігайте і махайте руками. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба попросить. Усі хором кажемо: візьміть мене, будь ласка. До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів.
Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба попросить. Візьміть мене, будь ласка. Відпочили? Розумничка пропонує нам пограти в гру «Зміни слово». Будемо вчитися промовляти слова, які позначають, що ми будемо робити зараз, і які позначають, що ми будемо робити потім. Наприклад, вітаємо, привітаємо. Повторіть. Вітаємо, привітаємо. А тепер давайте змінимо слово вибачаємо. Як ми скажемо, що будемо робити потім? Вибачимо, вірно. Повторіть. Вибачаємо, вибачимо. Молодці. Наступне слово запрошуємо. Як ми змінимо? Правильно, запросимо. Повторимо ще раз. Запрошуємо, запросимо. Молодці, правильно змінювали слова. А зараз ми вам пропонуємо самостійно скласти речення за картинами, використовуючи ввічливі слова. У цій картині увічливі слова такі як будьте ласкаві, будь ласкавий, будь ласка. В наступній картині пропонуємо використати у відповідях увічливі слова, такі як добрий ранок, доброго ранку. У цій картині увічливі слова такі як бувайте здорові, будь здоровий.
В наступній картині пропонуємо використати у відповідях увічливі слова, такі як пробачте, будь ласка, пробач, будь ласка. Молодці, малята! Мені дуже сподобалось, як ви сьогодні працювали. І також сподобалось, як ви складали речення і вживали ввічливі слова. Наше заняття закінчилось. Давайте пригадаємо нові слова та складемо їх у нашу скриньку-скарбничку. Я буду казати, а ви повторюйте за мною. Доброго ранку. Доброго дня. Будь ласка. Спасибі. Вибач. Світлої днини. Гостинні. Приємні. До зустрічі. Здорові були. Діти, наше заняття закінчилось. І я знаю, що ви вмієте ввічливо прощатися. Ви кажете до побачення, а ми з розумничкою дуже хочемо ще з вами поспілкуватися. Тому, прощаючись, кажемо до зустрічі. Бувайте здорові! Доброго вам здоров'я!